Сказати Богові правду про свій страх чи приховати за красивими словами?
Сказати правду.
Вийти з храму з миром чи залишитися з образою в серці?
Краще увійти в храм і залишити всі образи позаду і не брати їх більше.
Зізнатися в своїй провині чи чекати, що Бог і так знає?
Бог все знає, але треба зізнатися.
Віддати Богу контроль чи тримати все у своїх руках?
Віддати Богу контроль.
Плакати перед іконою чи стримати сльози, щоб ніхто не бачив?
Не стримуйтесь, плачте, коли потрібно.
Прийняти допомогу від іншого чи вперто тягнути свій тягар?
Приймайте допомогу від інших.
Мовчати на сповіді з сорому чи зізнатися і відчути свободу?
Зізнатися і відчути величезну свободу.
Зробити крок назустріч примиренню чи чекати, що інший почне першим?
Крок назустріч примиренню.
Сказати дякую Богові за біль чи лише за радість?
Дякую.
Бути чесним з собою чи підтримувати гарний образ для інших?
Не треба для когось, треба бути чесним з собою.
Дати Богові те, що легко, чи пожертвувати найдорожче?
Богові віддати можна легко все, але Бог приймає лише те, що цінне є для нас.
Залишитися у вірі, коли не відчуваєш Бога, чи піти шукати Його в іншому місці?
Де би ми не були, ми можемо не відчувати Бога, тому шукайте Бога там, де ви є зараз.
Дякую.
Прошу.